Досить цікава була ситуація в нас з інвертором Huawei, коли ми приймали рішення по продовженню гарантії, бо на цей момент у нас виходило, що вартість гарантії на п'ять років більша, ніж вартість інверторів, яку ми би могли,
А, коли вони ламаються, умовно кажучи, заміняти.
коли вони ламаються, виміняти. Але ми після укладання договору на продовження гарантії якраз велика кількість інверторів і почала виходити з ладу. Значно більша частка. І е, нам ми порахували, що це...
Оце вже дуже цікаво. То вже дуже цікаво.
Та, ну, тобто, тих, що, те, що перших п'ять років інвертор не виходить з ладу, не означає, що в наступні п'ять років він так само не буде виходити з ладу. Це зовсім не, не пропорційно, насправді.
Мгм. Ну, зі свого, зі своєї практики можу чітко сказати, от, наприклад, інвертори е, Huawei, ну, ми дуже багато модельки іменно тридцять три К Т Л А продали.
Угу.
І, мені здається, це більше, ніж дві тисячі штук. Ось, то там, ну, надзвичайно малий процент браку.
Угу.
Е, От, є, наприклад, е, моделька е, там е, ці сімнадцять К Т Л, двадцять К Т Л, там вони були поломки по них.
Угу.
Є в них, напевно, якісь серії іменно інверторів моделей, де реально все заложено з великим запасом по потужності, і там проблем ніяких немає. А є там модельки інверторів, де, можливо, ну, не настільки все зроблено досконало, і там процент браку більший.